Учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих Стегницького Андрія Мироновича.
Всім доброго здоров'я. Я постараюся коротенько, щоб зв'язок не пропав. Перш за все, хотілося б звернути увагу, що ми зібралися з нагоди дев'яносто років зі дня заснування Всеукраїнської організації Українського товариства сліпих. Якщо аналізувати діяльність організації, так, були злети, були якісь економічні падіння, але попри все, у післявоєнний час організація розвивалася. Працювали підприємства, люди після школи приходили на роботу, їм надавали житло, гуртожитки, ставили на чергу на отримання квартир, чого зараз немає. Працювали гуртки художньої самодіяльності. В кожній області були свої вокально-інструментальні ансамблі, були гуртки спортивної, тобто були шахмати, шашки, голбол, був параолімпійський спорт. На жаль, на сьогоднішній день, в сьогоднішніх е, реаліях є великий спад. Таким чином, е, через припинення інституційної підтримки громадських організацій, президія Українського товариства сліпих вимушена була піти на досить такі непопулярні кроки. Було ліквідовано юридичну особу художнього колективу професійної капели бандуристів «Карпати». На жаль, на сьогоднішній день стихла бандура, ми не чуємо звуків бандури, тому що юридичну особу ліквідовано і е, коштів на утримання через припинення інституційної підтримки немає. В кожній області працювали е, ансамблі. Це у Львівській області і на сьогоднішній день працює вокальний ансамбль «Струмочок». В Харківській області працював вокальний ансамбль «Консонанс». У Франківській області це «Горицвіт». Так само працюють колективи художньої самодіяльності в Хмельницькій, Вінницькій області.